Я спочатку народився чуючим, е, ходив в звичайний садочок для чуючих. Шість років я десь захворів, простудило вухо, і тоді я вже втратив слух. Зараз трошки краще, бо зараз я на даний момент ношу слуховий апарат. Я дуже довго не ходив зі слуховим апаратом, десь е, ну, з дитинства до одруження. До тих часів, коли я одружився, і я не знав просто, що зараз це, це вже ну, актуально, зараз це, наприклад, підтримують, і що тут такого. Деякі навіть, от як моя дружина сказала, а я би носила, мені подобається. Може, зараз такий вік, що всім байдуже, і може бути трендом даже. Але я ж з того часу, де от всі діти презирали, типу казали, фу, це ну, це, це я з цього часу. Тому я комплексував. У мене вже дружина є, я виріс, я багато зустрів людей, яким байдуже, що ти не чуєш, носиш ти апарат чи ні. З часом ну, мені стало вже легше, і я відчув, що ну, мені є місце, типу, в чуючому світі. Коли я одів слуховий апарат, я почав вже чути там звук машини, там звук якийсь повітря або як шуршить листя. На початку мені вони були трошки страшні, бо це якісь незнайомі звуки. Ми вийшли на вулицю, машини їдять, люди кричать. Це після цього я відразу трошки зробив тихіше, щоб ну, пізнавати і трошки звикнути до цього звуку, бо я ж питав дружини, як це ви це все ну, чуєте, слухаєте. Оце це, ну, шум такий. Я кажу, ми просто до цього просто звикли.